Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидкий і смачний сирний пиріг. Для цього нам потрібно любий сир, засипаємо його цукром, додаємо яйці, ванільний цукор і додаємо по бажанню манку. Можете не додавати, додати крохмалю. Ось така маса у вас повинна вийти. Готуємо тісто. На тісто беремо яйці, додаємо цукор, ванільний цукор і це все ретельно збиваємо міксером. Вливаємо молоко, перемішуємо, рослинну олію теж перемішуємо і прийшла черга додати борошно та розпушувач. Ось так просіяли і обов'язково какао просіюйте. Все перемішуємо і наше тісто готове. Духовка розігріта двісті градусів. Тісто одну половинку вистилаємо ось так на пергаментний папір, розрівнюємо і тепер сирну масу зверху. Ось так, як показано на відео. Розпрямили все гарно і зверху знову додаємо шоколадне тісто. Додали, розрівняли і випікаємо п'ятдесят хвилин, п'ятдесят п'ять, дивіться по своїй духовці. Ось такий чудовий пиріг у готовому вигляді. Тепер притрушуємо цукровою пудрою і вже можемо нарізати. Він, звичайно, кращий, коли він охолоне, але й теплим він теж дуже-дуже смачний. Дивіться, який він гарний виходить. Якщо вам сподобався рецепт ось такого сирного пирога, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки та всім мирного неба над головою.